Як правило, для себе, для сім'ї навіть одного дерева яблуні вже забагато, якщо вона літнього строку дозрівання. Оце цьому дереві вісім років, цій яблунці. І уявіть, щоб всі ці плоди, які тут є, дозріли одночасно. Я вам так скажу, тут по черзі різні сорти дозрівають, і то господарі не встигають їх з'їдати. От там, наприклад, є гілка, туди вона пішла і погано видно, то Сільвія, дуже раннє біле яблучко, типу білого налива, яка дозріла ще, ну, десь десятого, може п'ятнадцятого липня. Після неї ота друга гілка, ота нижня, Вільям Спрайт, отам ще висять деякі плодики, які ще не, не доїли. Вона зараз уже стигла і зараз уже можна їсти, зараз дванадцяте серпня. Після неї починається ось ця делікатес. Ця гілка, вона сама вийшла, бачите, грубша, ну такий дисбаланс трошки виходить часто, коли різні сорти. Ну нічого. <laughs> Так от, що виходить, цього сорту господарі не встигають з'їдати. А це всього лиш, всього лиш ось вона така одна гілочка. Оце, що зверху звисає, це вже інший сорт. Оця от гілка от сюди пішла. Це, о, слава переможцям, які дозріють на початку вересня. А вся остальна оця частина дерева, ось це, це взагалі зимовий сорт Honey Crisp. Подивіться, скільки там плодів, вони будуть зберігатися. А тепер, тепер ще раз повторюю, от уявіть, щоб одночасно у вас дозріла, наприклад, папірка там, чи ще якийсь, от навіть оцей чудовий сорт делікатес, щоб воно зараз от все дерево дозріло одночасно. І що з цими яблуками робити, коли вони не зберігаються? Тому для себе, для невеликого садка, в самий раз, виходить, отак ділити дерево на різні сорти. Причому це не сильно росле дерево, а на сто шостій підщепі яблунька, тобто вона напівкарликова, і дереву лише восьмий рік. От, тому бажаю вам робити ось такі чудові речі, отримувати гарні врожаї і всього найкращого.